Сьогодні розглянемо таку тему, як прозорі бронематеріали. Прозора противокульова та противоуламкова броня використовується для виготовлення кулезахисних вікон автомобілів, літаків, гелікоптерів, навіть в банках і офісах. У засобах індивідуального бронезахисту прозора броня застосовується для виготовлення забрал шоломів, оглядових вікон, броньованих щитів. Крім противокульової стійкості, прозора броня повинна володіти ще необхідним рівнем прозорості. Розглянемо, які матеріали використовують для виготовлення прозорої броні. Найбільш широко використовують неорганічне скло, прозорі полімери, які ще називають органічним склом, і матеріали, які мають більш високі захисні властивості, це високотверді прозорі керамічні матеріали. Але в цих керамічних матеріалів є деякий недолік – це їх висока вартість. В якості керамічних матеріалів зараз широко застосовують сапфір у вигляді монокристала оксиду алюмінію, полікристалічний оксидонітрид алюмінія і магній-алюмінієвий шпинель. Розглянемо на початку взагалі, що таке скло. Скло – це макроскопічна однорідна аморфна речовина, що отримується при затвердінні сплаву склоутворюючих оксидів. Для зниження температури плавлення додають ще оксиди лужних металів. І ось залежно від складу скла підрозділяють скло на силікатне, алюмосилікатне, боросилікатне, алюмоборосилікатне тощо, дуже багато видів неорганічного скла. Наприклад, силікатне скло має дуже складну полімерну кристалічну структуру. Ось вам приклад, яку має структуру скло. Основу утворює просторова сітка з однорідних ланок поліедрів, от їх так називають поліедри. А кристаліти силіція О2 є частиною цієї сітки. Ось, наприклад, один поліедр, інший поліедр, і вони потім утворюють якусь просторову сітку.
У такій структурі завжди можна виділити напрямки ковзання, тому скло є крихким, твердим і жорстким матеріалом. При деформації аж до моменту руйнування скло можна вважати пружнім матеріалом, який підпорядковується закону Гука. Теоретична міцність скла досягає 10 гігапаскалей, але фактично міцність на розрив в 100 тисяч разів нижче. Відповідно до теорії Гріфітса, настільки значна різниця між теоретичною і фактичною міцністю скла обумовлюється наявністю мікротріщин, що утворюються як всередині, так і на поверхні зразка. При розтягу зразка на краях мікротріщин виникають великі напруження, тобто у нас є ефект концентрації напружень, які і викликають поширення тріщин. Встановлено, що кількість мікротріщин, що утворюються при охолодженні, обробці і експлуатації скла, може змінюватися від декількох одиниць до декілька тисяч на 1 см квадратний поверхні. Відповідно до цього, міцність силікатного скла на розрив змінюється приблизно від 6 гігапаскалей до 5 мегапаскалей, тобто в 1000 разів приблизно. Нижня границя, тобто 5 мегапаскалів, буде відповідати звичайному склу з дефектним поверхневим шаром, а верхня границя буде відповідати для скла, які отримані в вакуумі з добре гомогенізованою скломасою, обробленою плавиковою кислотою для видалення дефектного поверхневого шару. Найбільшу міцність має малолугове скло і кварцеве скло, найменшу лужне скло. І вода негативно позначається на міцності скла. Міцність при стисканні у крихких матеріалів істотно перевершує міцність на розтяг, приблизно десь в 10 разів. Це обумовлено тим, що зусилля стиску, на відміну від розтягу, може передаватися через існуючі зусилля. На відміну від зусилля розтягу, воно може передаватися через тріщини, які вже існують, не приводячи до концентрації напружень.
Модуль пружності для різного скла змінюється теж в діапазоні від 45 до 85 гігапаскалей. Для віконного скла характерна міцність, модуль пружності 68 гігапаскалей, а мікротвердість може змінюватися в діапазоні від 4 до 7 гігапаскалей. Як же нам з вами отримати дуже міцне скло, яке ми можемо потім використовувати для отримання прозорої броні? Для виготовлення прозорої броні, як правило, ми використовуємо саме зміцнене скло. І його отримають такими напрямками, як стиснення поверхневих шарів при хіміко-термічній обробці, при поверхневому загартуванні або ще розчинення поверхневого дефектного шару. Наприклад, як відбувається хіміко-термічна обробка? При хіміко-термічній обробці, наприклад, натрій-силікатного скла у ванні з розплавленою сіллю, відбувається реакція іонного обміну. Ось приклад цієї реакції. В результаті в поверхневому шарі іон натрію заміщується іоном калія. Оскільки розмір іона калія на 30% перевищує розмір іона натрію, утворюється стислий поверхневий шар. Хоча товщина цього шару дуже мала, але він перешкоджає поширенню тріщин до тих пір, поки зовнішні напруження розтягу не перевищать попереднє створені напруження стиснення. Міцність скла при хіміко-термічній обробці збільшується в кілька разів. При поверхневому загартуванні здійснюється нагрівання скла вище температури склування з наступним швидким охолодженням повітрям або маслом. В поверхневому шарі виникають стискаючі напруження, а в внутрішніх шарах розтягуючі. І так ми підвищуємо міцність в 2-4 рази. Загартоване ефективно, тобто оце ось поверхневе загартування для скляних листів, воно ефективно при товщині, яких більше 2,5 мм. І коли ми руйнуємо такий лист загартований, то уламки у нас утворюються без гострих кромок.
Для того, щоб видалити зовнішній дефектний шар, тобто це вже третій спосіб, ми використовуємо такий спосіб, як травлення в розчині плавикової кислоти. Міцність скла при цьому зростає приблизно в 10 разів. Однак проблема полягає в тому, що важко зберегти скло в бездефектному стані, оскільки там легкий дотик його поверхні знижує його міцність в 1-2 порядки. Для збереження міцності скла необхідні захисні шари з прозорих полімерних плівок. При ударі по пластині зі скла виникають два типи напружень: звичайні напруження при згині і локальні напруження в області впливу, які називають ще напруженнями Герца. При відсутності проникнення ударника руйнування виникає на тильній поверхні пружньо-крихких пластин, яка внаслідок прогину буде розтягуватися. Але все ж таки ось такі три способи дуже ефективні для збільшення міцності при динамічному згині в області пружніх деформацій. Для того, щоб нам збільшити міцність і захистити від попадання уламку, нам необхідно використовувати синтетичні прозорі плівки. Тому що при високошвидкісному балістичному ударі, де у нас є впровадження, да, тобто вхід ударника в пластину, одним поверхневим зміцненням не обійтися, тобто вона нас максимально не захистить. Оскільки скло є високотвердим, пружньо-крихким матеріалом, то закономірності пробиття такі ж, як і у кераміки. Після початкової стадії взаємодії ударника з перешкодою попереду проникаючого тіла утворюється хвиля руйнування, що представляє собою сітку тріщин. Щоб зупинити поширення фронту хвилі руйнування, тобто розповсюдження цих тріщин, так, нам необхідно щось, що буде перешкоджати всьому цьому. Тому є такий ось принцип застосування оцих ось прозорих полімерних плівок.
Ось вам приклад прозорого багатошарового захисту, який ще називається триплекс. Він складається з декількох шарів. Ось дивіться, перший шар – це високотвердий лицьовий шар. Всі інші шари – це наше скло. Останній шар – це і є ось цей шар синтетичної полімерної плівки, наприклад, із полікарбонату. І всі ці шари з'єднуються у нас прозорим клеєм. В якості клею використовують або полівінілбутираль, акрил, поліуретановий клей тощо. Після полімеризації клею утворюється плівка, яка є бар'єром для розповсюдження тріщин. Роль лицьового шару полягає, по-перше, в локалізації високого піку тиску, що формується на початковій ударно-хвильовій стадії взаємодії кулі з перешкодою. По-друге, в руйнуванні засобу ураження, тобто перетворення зосередженого впливу в розподілене на більшу площу і поглинання частини кінетичної енергії засобу ураження. Тому лицьові шари доцільно виготовляти зі зміцненого скла або навіть прозорих керамік. Для запобігання проникнення вторинних уламків в зону, яка захищає тильний шар, багатошарове броньоване скло виготовляється з прозорого пластичного полімеру, полікарбонату або покривається захисною прозорою полімерною плівкою. Органічне скло являє собою полімерний матеріал з аморфною структурою, що забезпечує високу прозорість. У багатошаровому захисті використовують найчастіше або полікарбонат, або поліметилметакрилат. Полікарбонат – це термопластичний полімер на основі дивінілпропана, більше відомий як діфлон або лексан. От ми можемо порівняти деякі властивості скла і прозорих полімерів. Як ми бачимо, органічне скло має приблизно в два рази меншу щільність у порівнянні з мінеральним склом, але внаслідок невисокої твердості, малої міцності, переваги по кулестійкості органічне скло, якщо порівнювати зі звичайним склом, практично немає.
так як для забезпечення захисту з їх допомогою від типових засобів ураження необхідні великі товщини перешкоди, що вкрай нам незручно. Тому і використовують багатошарові прозорі броні в якості проміжних або тильних шарів, або полікарбонат, або поліметилметакрилат. При правильно підібраної товщині лицьового шару зі скла тильний полікарбонатний шар не пробивається, але утворюються характерні тильні випучення. Ось приклад цих тильних випучень. Таким чином, оцей ось шар полікарбонату грає роль енергоємної підкладки, що поглинає при своїй деформації залишкову кінетичну енергію. Також зараз є таке нове завдання перед вченими, як пошук нових прозорих броньованих матеріалів і структур. І в цьому класі матеріалів найбільш перспективним вважається прозора полікристалічна кераміка. Зокрема, кераміка на базі оксид нітрида алюмінію, яку ще скорочено називають кераміка АЛО. Цей матеріал володіє унікальним поєднанням властивостей, необхідних для застосування в засобах бронезахисту. І ця кераміка не вимагає для свого виробництва застосування технологій з великими витратами. Отримувати прозорі вироби складної форми можна, причому використовуючи традиційні технології виготовлення кераміки, наприклад, процеси формування і спікання. Зараз за кордоном до цієї ось прозорої кераміки Алон проявляється дуже активний інтерес, особливо фірмами, які працюють на оборонну систему. А ця кераміка, вона має бронезахисні властивості на 10% краще, ніж у шпінелі, і на 20% краще, ніж у сапфіра. Якщо порівнювати з кварцовою керамікою, то пластини Алон за характеристиками бронезахисту перевершують пластини з кварцового скла на 250%.
І в області прозорої кераміки захисного призначення от саме алон становить таку реальну альтернативу іншій високоміцній прозорій кераміці на базі алюмінія 2О3, тобто на базі сапфіру. Алон перевершує сапфір по міцності, але поступається йому за іншою, особливо важливою характеристикою – це тріщиностійкістю. Але необхідно ще зазначити або детально ще поговорити про сапфірову кераміку, оскільки виготовлення сапфірової кераміки вона складна в технологічному аспекті. А сапфірова кераміка – це монокристал, який треба вирощувати в лабораторних умовах. І це дуже сильно здорожчує технологію виготовлення сапфірової кераміки. Ця технологія не просто дорога, але ще малопродуктивна. І дуже складно із сапфірової кераміки отримувати вироби складної форми. Плюс, якщо нам ще порівнювати, наприклад, з тою ж самою шпінелею і алон, то, наприклад, виготовлення такої кераміки шпінель, там технологія простіша, теж недорога. І, мабуть, навіть простіше, тому що там температури нижчі, ніж при технології створення кераміки алон. Але шпінель, вона після отримання цієї кераміки вимагає алмазну механічну обробку. І в результаті ця алмазна механічна обробка по економічним показникам приводить до того, що шпінель і алон стають однакові по вартості в результаті. Тобто зараз ось алон вважається найбільш перспективним матеріалом, не дивлячись на те, що все ж таки у алона чуток є така, скажімо, характеристика занижена, да, це по тріщиностійкості. Як же ми отримуємо оцей матеріал? Оксид нітрид алюмінію – це основа алону.
Отримують традиційним методом порошкової технології. Тобто це реакційне спікання під тиском при 1750 при 1800 градусів. В якості вихідних порошків застосовують несинтезовані порошки оксид нітриду алюмінію, а суміш оксиду алюмінію, нітриду алюмінію з добавкою порошкового вуглецю. При цьому процес синтезу під тиском для повного завершення і забезпечення прозорості матеріалу вимагає часу тривалості, тобто це від 6 до 16 годин. Але все ж таки у нас велика перспектива застосування цієї технології для отримання ось такої прозорої кераміки. Перше оце з'єднання алон було синтезовано і вивчено в Японії в середині 50-х років. Але там були дуже високі температури, більше ніж 1800 градусів. І використовували не такі порошки, а брали твердофазну взаємодію між компонентами алюмінія 2О3 і алюмінієм нітрогеном в атмосфері азоту. Це були дуже високі температури, високі витрати на обладнання, тобто технологія була дуже дорога. Але вже в 97-му році був запропонований більш дешевший метод отримання порошків для алону, це називають порошки карботермальні. І у цьому процесі до зазначеної цієї суміші порошків додавали вуглець для того, щоб розкрити з'єднання алюмінію 2О3, що приводило до зниження температури. І в результаті зараз використовують технологію, де, можна сказати, в декілька разів була знижена температура синтезу, тобто це в діапазоні 1750-1880 градусів С, 1800 градусів Цельсія. І зараз саме цей ось технологічний процес використовують для отримання алону. А зараз, наприклад, ще використовують, ну не те, що використовують, а розвивають нові технологічні підходи для отримання або синтезу цієї керамічної прозорого матеріалу алон. Наприклад, використовують не порошки, а аморфний гелій, який містить атоми алюмінію, кисню, азоту.
що включає утворення альфа-форми алюмінія 2О3, і потім його випалюють в азотовмісному середовищі. У вихідному такому водному розчині проводять змішання кисню, азотовмісних сполук в необхідних пропорціях. В результаті у нас синтезується алон, це керамічний матеріал, і температура цього синтезу знижується до 1200 до 1300 градусів Цельсія. Але поки що це така експериментальна технологія. Яка ж все ж таки балістична стійкість наших багатошарових прозорих перешкод? І все ж таки, що зараз нам краще використовувати? Прозору там полікристалічну кераміку або більш стандартний метод зміцнене скло з синтетичними плівками. Ну, розумієте, що основне завдання при розробці будь-якої багатошарової прозорої броні полягає, по-перше, це в мінімізації маси, так, причому треба зберігати заданий рівень кулестійкості. Так, для цього нам треба розуміти, яка повинна бути товщина як скла, як і полімерних шарів або керамічних прозорих шарів. Ось, наприклад, двошарове броньоване скло, що використовується в забралах бронешоломах, при товщині 15-20 мм забезпечує захист від куль по першому класу. Для захисту, наприклад, по другому класу нам вже треба тришарове броньоване скло, так, з прошарками клею і тильною протиуламковою плівкою. І загалом це буде товщина 20-24 мм. І таке зараз скло встановлюють і в всяких VIP автомобілях. Для захисту від автоматних або гвинтівкових куль використовують броньоване скло з 4-8 шарами скла і з тильним шаром або з полікарбонату, або з уламкозупиняючою полімерною плівкою. Необхідно розуміти, що на товщину буде впливати якість скла, яке ми використовуємо, кількість шарів, сумарна товщина бронепакета тоді буде змінюватися в границях. Наприклад, якщо брати третій, четвертий клас захисту, це 4-5 шарів товщиною від 28 до 40. П'ятий клас – це 5-6 шарів товщиною 36-60 мм. Шостий клас захисту – це вже 7-8 шарів, але товщина до 90 мм.
Що можна сказати по прозорій кераміці? Дуже є цікаві вже результати. Що, наприклад, наявність 2-мм шару кераміки суттєво збільшує балістичну ефективність захисту, якщо порівнювати зі звичайним багатошаровим прозорим захистом, там, зі скла і полікарбонату. Балістична стійкість захисту буде істотно зростати при збільшенні товщини керамічного шару до 4 мм. При подальшому збільшенні, наприклад, до 8, приріст балістичної стійкості невеликий. Повністю запобігти проникненню через прозору перешкоду, наприклад, розміром 150 на 150, вдається при товщині керамічного шару більше 4 мм. І сумарною поверхневою густиною захисту там в районі 56-59 кг на метр квадратний. І необхідно розуміти, що балістична стійкість багатошарового прозорого захисту з високотвердим лицьовим шаром залежить не тільки від його твердості, але і від жорсткості наступних шарів, поперечних розмірів захисту, довжини сердечника, енергії уламка та інших параметрів. Тобто це все треба вміти розглядати в комплексі. На цьому все. Дякую за увагу.